Осередок натхнення, творчості і дозвілля. У Коломийській дитячій лікарні відкрили простір для маленьких пацієнтів. Його облаштували в підвальному приміщенні. Тут із дітьми займатимуться викладачі, зокрема проводитимуть арт-терапію. Також спілкуватимуться про взаємовідносини та емоційний комфорт. Аби підтримати емоційний стан маленьких пацієнтів і сприяти їхньому швидшому одужанню. Саме для цього у Коломийській дитячій лікарні облаштували такий осередок натхнення і творчості, ділиться керівник медзакладу Сергій Максимов. Тепер у підвальному приміщенні облаштована нова затишна кімната.
Ідея надійшла від працівників позашкільної освіти. Кімната вона не використовувалась взагалі за призначенням. Взагалі були жахливі умови, без ремонту. Все було в плісняві, все було затоплено. Великі сили нам довелося вкласти, щоб це, по-перше, висушити дане приміщення, облаштувати до даного виду, який ви зараз можете спостерігати. Перебуваючи цілодобово у лікарні, їм треба якось і психологічно відволіктися від процедури лікування, і навчання, і ігрові форми з кваліфікованими працівниками освіти. Дітки дійсно задоволені, вони виходять звідси сповнені усміхнені і забирають якісь свої надбання, малюночки, аплікації.
Працюватимуть у осередку творчості фахівці Центру позашкільної освіти Коломийської міської ради. Саме вони і є ідейниками облаштування такого простору.
Ідея створення цього осередку виникла якраз з важливістю підтримки емоційного стану наших пацієнтів, наших маленьких пацієнтів. Працівники нашого центру пропонують дітям великий спектр творчого дозвілля. А саме в нас є майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Також дітки розмальовують різні гіпсовані фігури. Діти можуть проявити свій творчий потенціал і трішки відволіктися від таких буденних лікарняних днів.
Зробили ремонт за кошти від управління освіти Коломийської міської ради. На це пішло близько чотириста тисяч гривень. Роботи тривали кілька місяців у підвальному приміщенні дитячої лікарні.
Укриття мало бути не просто, щоб можна було там пересидіти, коли там тривога, а щоб воно було можна використати його з комфортом. І тоді десь, може, в той час і виникла та ідея, щоб це було для дітей в дитячій лікарні, зробити такий куточок. Це, це, скажімо, добрий початок, куточок того, що має бути, як, як зроблено, має бути вся лікарня дитяча, і не тільки дитяча, і вся. І я вірю, що в наступний рік нам вдасться набагато більше що зробити, бо ви знаєте, що є виграний проект транскордонний, де п'ятсот тисяч євро якраз суто є для закупівлі обладнання і початку реконструкції чи реновації нашої дитячої лікарні.
Одне з перших занять, яке провели в осередку, це майстер-клас зі створення різдвяних пряників. Діти вражені, що в лікарні є такі цікаві заняття.
Тут затишно, тепло.
Комфортно, красиво. Розмальовувати, в'язати, Перемальовувати.
Можна тут і грати, веселитися.
Медики наголошують, відвідувати такий простір зможуть пацієнти, які вже йдуть на одужання, та лише із дозволу лікаря.